Jingle Bells, жопки! У цьому відео мова не йтиме про бокс та інші збочення. До кінця року залишилось буквально декілька годин, настрій сентиментальний, тому будемо говорити про вас. Про всіх, хто впродовж дві тисячі двадцять четвертого підписувався, дивився, лайкав та коментував. Велика вам дяка, жопки! У цьому році контент виходив рідко та нерегулярно. Буду намагатися виправити це у дві тисячі двадцять п'ятому. Тисну руку кожному з вас. Окремо хочу передати привіт найбільш активним підписникам. Заздалегідь прошу вибачити, якщо якось неправильно назву чиєсь ім'я, прізвище чи нікнейм. Отож, дзвіночок, свайп, поїхали. Назарій Захарук, тримай кулачок, друже. Анатолій Ситник, бережи себе, бро. Дякую, що знаходиш час для мордобою. Бей-бей москалей, тримай православний привіт. Челіос, якщо лайно, то тільки блогерське. Райверс, а ка Павло Цицяла. Труси та кадило – це завжди топ. Кухаришин Олег. Обмінюю найкращі звороти на найкращі коментарі. Поки що виходить. Богдан Лі. Гарний контент, як борщ, має настоятися. Кирило Кожум'яка. Обов'язково передивлюсь, але вже у наступному році. Ок. Олександр Петренко, директор. Завтра маємо добити усі скетчі. Хіт Інженія. Головне, що ти не тупанув і обрав правильний ютуб канал про бокс. Влад. Довгий коментар, лаконічний привіт. Привіт. Лакімен. Сам красава. Самсунг, Самсунг. Бажаю кожному зустріти людину, яка полюбить тебе так, як Samsung Samsung любить Усика. Віталій Поплавець. Нам з Барінчиком дуже приємно, що ти слідкуєш за нашим контентом. Дмитро Григор'єв. Буяне вакансія, йопти. Сергій Самойлов. Гарний коментар. Дякую автору. Віталій Ковальчук. Неважливо, чий я хейтер, важливо, що я фанат підписників каналу МОРДОБІЙ. Артем Козмуляк. Зате позитивно впливає на нашу комунікацію. Михайло Савченко. Крутий коментар. Емодзі те, що треба, а головне – приємно. Ервін. Навзаєм, чувак. ес ел. No to расизм. Земля для землян. Дмитро Заєць. Все просто, як слово дякую. Тоні Бегі Бек. Частіше пишіть коментарі, у вас непогано виходить. Фрідом Спуа. Чувак, я півдня ржав над цим коментом. Щиро дякую. Чекаю на твої погрози у наступному році. Обійняв. Ні, реально дуже прикольний коментар. Коротше, жопки, вітаю усіх зі святами. Бажаю, щоб у вас все було заєбісь. Ще раз дякую за те, що долучились до мордобою. Побачимось у наступному році.
Happy Christmas.